22 січня на міському кладовищі Горішніх Плавнів відбулося поховання молодшого сержанта Збройних сил України Сергія Бутенка. Міський голова Дмитро Биков у прощальній промові зазначив: «Знову гірка звістка прилетіла до нашої громади. На Луганщині загинув наш земляк, молодший сержант Збройних сил України Бутенко Сергій Олександрович. Народився Сергій 25 лютого 1999 року в місті Комсомольську. 2016 року після закінчення загальноосвітньої школи номер 2 навчався у Львівському національному університеті імені Івана Франка на хімічному факультеті. Потім продовжив навчання в аспірантурі на кафедрі органічної хімії. Улітку 2022 року, взявши академвідпустку, добровольцем пішов захищати батьківщину від російських окупантів. Під час служби був нагороджений державними нагородами, нагрудним знаком захиснику України, медаллю «Лицарський хрест», відзнаками командира оперативно-тактичного угруповання «Лиман», знак доблесті. 12 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання, командир інженерно-саперного відділення молодший сержант Збройних сил України Сергій Бутенко героїчно загинув у районі населеного пункту Нововодяне Сватівського району Луганської області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Сергія Бутенка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні! Героям слава! Бутенка Сергія Олександровича поховали на кладовищі Горішніх Плавнів із військовими почестями.